Оповідка друга. Гість на полонині. Зарожевіло верхів'я гір та небо над ними. Дмухнув над горами свіжий ранковий вітерець. Заплутався у лопатому гіллі старезних ялин за хижкою та й загудів, розхитуючи його туди, сюди. Хайді прокинулася. Вітер у гіллі завжди будив її спозаранку. Музика вітру відлунювала в душі малої, нестримно тягнула під ялини. Дівчинка зіскочила з ліжечка, не маючи часу привести себе до ладу після сну. Зрештою, вона обов'язково вмиється, розчешеться і таке інше, бо Хайді вже дуже добре знає, що потрібно виглядати охайною та чистою. Проте поки що швиденько злазить драбинкою з горища, ліжко дідуся вже застелене, вона вистрибом біжить на двір. Біля дверей стоїть дідусь і пильно розглядає зоряне небо. Він так робить кожного ранку, щоб дізнатися, чи погожа буде сьогодні днина. По небу пробігають рожеві баранчики хмаринок, і воно все більше і більше синіше. А он де забарвилося чистим золотом, і сяйво це розливається по небокраю та забарвлює пасовиська. Ось-ось із-за високих гір вирине, провіщаючи ранок, ясне сонечко. Як гарно! Як тут гарно! Доброго дня, дідусю! Вигукнула Хайді. Ого, ти вже встала? Привітався той із нею за руку. Хайді побігла під стрибом під ялини і застрибала там від радості. Так приємно завивав та посвистував серед густого гілля, колихаючи його свіжий подих вітру. Дівчинка за кожним новим його поривом, який голосно виспівував у верхів'ї дерев, підстрибувала все вище та й вище, підспівуючи. Тим часом дідусь пішов у кошару, подоїв білку та бурку, вимив і вичистив, готуючи їх на пасовисько, та вивів чекати на решту кіз. Як тільки Хайді вздріла своїх подружок, кількома стрибками домчала до них і, обхопивши за шиї, почала ніжно з ними вітатися. Кізки радісно та довірливо мекали, і кожна намагалася продемонструвати дівчинці більшу симпатію, тож якомога ближче тулилися головами до плечей малої, мало не розчавлюючи її. Але дівча не боялося, що котрась із кізок може з великої любові завдати болю.
Коли вельми палка бурка почала занадто тиснути головою, Хайді завжди казала: «Та ну, бурцю, ти вже починаєш буцати, як великий турок». Кізка одразу подавалась назад і, демонструючи порядність, ставала поруч. А білка, дивлячись на неї, і собі поважно задирала голову. Її аристократичний вигляд начебто свідчив: «Ніхто не зможе мені дорікнути, що я поводжуся, ніби нахаба турок». Потрібно сказати, що сніжно-біла білка завжди вела себе трішечки вишуканіше, ніж її подруга, простакувата коричнева бурка. Та ось знизу пролунав голосний свист Петруся, і за якусь хвилю до хатини вистрибом підійшла отара. Хайді миттєво опинилася межи кізок, які бурхливо та радісно почали з нею вітатися, штовхаючи її з однієї сторони та з іншої. Хайді привітно торкалася кожної і помаленьку пробиралася до вічно полохливої сніжки, яку більші та нахабніші постійно відштовхували, коли та намагалася підійти. На полонину вийшов і Петрусь Козапас і пронизливо свиснув, маючи на меті відігнати кізок від дівчини, бо сам хотів з нею перебалакати. Кізки відреагували, правда, з великою неохотою, тож Петрусеві довелося проштовхуватися між ними, поки нарешті став перед нею. «То що, може, хоч сьогодні підемо разом на пасовисько?» – з притиском звернувся пастушок до дівчинки. «Ні, Петрусю», – вкотре почала виправдовуватися Хайді. «Вони можуть кожної хвилі приїхати з Франкфурта. Мушу сидіти вдома і чекати». «Та чув я то вже не раз», – незадоволено пробурчав Петрусь. «Але так буде, доки вони не приїдуть», – пояснювала дівчинка. «Чи ти думаєш, що вони приїдуть аж з Франкфурта до мене в гості, а мене вдома не буде?» «Хай у вуя на тебе зачекають», – вперто не погоджувався Петрусь. Зі сторони хатини почувся дужий голос дідуся. «Агов! Військо далі не марширує? Чи то фельдмаршал десь блудить, чи вояки дезертували і з поля бою повтікали?» Петрусь блискавично вхопив свого прута, зацвьохкав ним, і кози, які добре знали цей небезпечний для їхньої шкури звук, рвонули вгору, а він бігцем за ними. З того часу, як Хайді повернулася додому, вона почала братися за роботу, про яку раніше і подумати не могла. Кожного ранку вона застеляла своє ліжечко і так довго вигладжувала його долоньками, доки воно не ставало гладеньким та рівненьким. Після того наводила лад у хатинці, розставляла на свої місця стільці, а все, що лежало абияк, відразу потрапляло до шафи. Потім брала ганчірку і так довго витирала столу, доки він не ставав блискучим, як дзеркало.
Коли дідусь повертався до хати, то задоволено промовляв щось на кшталт: «Та в нас кожного дня неділя, так поприбирано. Недурно Хайді побувала на чужині». Сьогодні, після того, як Петрусь з козами побігли на пасовисько, а вони з дідусем поснідали, вона теж взялася за прибирання. Проте ніяк не могла його закінчити. На дворі було так гарно. Кожної хвилі відбувалося щось і заважало їй прибирати. Ось через розчахнуте вікно заглянуло веселе сонечко, ніби покликало: «Вийди на двір, Хайді, виходь!» Дівчинка вибігла з хати. Вся хатина була огорнута сонячним сяйвом. Сонечко вилискувало на горах та щедро посилало промені в далеку долину. Трава на схилі так привабливо вилискувала золотом, що дівчинка просто не змогла повернутися до роботи. Вона присіла на хвильку і почала милуватися. Але нараз нагадала собі, що залишила стілець триногу просто посеред кімнати, а стіл ще не прибрано й після сніданку. Дівчинка зірвалася на рівні ноги і метнулася в хатку. Але не пройшло й кілька хвилин, як вітер так сильно засвистав у гіллі ялин, що Хайді не змогла не послухати цієї чарівної музики і мусила вибігти й пострибати в такт гілкам, які гойдалися туди-сюди. У дідуся завжди була якась робота в шопі за хатою. Час від часу він ставав у дверях і з посмішкою спостерігав за підтанцьовуваннями малої. Він саме повертався в шопу, коли Хайді голосно скрикнула: «Дідусю, дідусю, ходи сюди!» Старий швидко вийшов, був трохи переляканим, бо подумав, чи не трапилося часом якої біди. Побачив, як Хайді біжить по схилу гори, по якому в'ється стежка із села, і голосно вигукує: «Вони приїхали! Вони приїхали! Он першим пан лікар іде!» Дівчинка кинулась назустріч старому другові. Пан лікар простягнув у привітанні руку їй назустріч. Мала, добігши, ніжно обхопила її долоньками і радісно загукала: «Доброго дня, пане лікарю! Дякую тисячу, тисячу разів!» «Слава Богу, Хайді! А за що ти мені дякуєш?» З дружелюбною посмішкою запитав той. «За те, що змогла знову повернутися до мого дідуся», пояснила вона. Лице лікаря осяяла внутрішня радість. Він не сподівався на такий шалений прийом. Піднімався в гори, заглибившись у відчуття самотності, тож навіть не зауважив красот природи навкруги. Думав, що тепер Хайді заледве його впізнає, бо бачилися вони не так часто. Отож потерпав, що може прийти і розчарувати, бо не його, а своїх друзів сподівалася в гості.
Проте насправді все виглядало інакше. Мала щиро раділа і, сповнена вдячності та любові, не відпускала його руки. «Йдемо, Хайді», – промовив він із батьківською ніжністю. «Веди мене до свого дідуся і показуй хатку, в якій живете». Але та стояла і з здивуванням дивилася вниз, на підніжжя гори. «А де ж Клара і бабуся?» – спитала нарешті. «Ну, знаєш, я тобі зараз розповім щось таке, від чого не тільки ти засмутишся, але й мені шкода буде», – сказав лікар. «Розумієш, я сам приїхав. Клара була серйозно хвора, вона не може тепер подорожувати, тому бабуся також не приїде. Але весною, як день стане довшим, а погода теплою, вони обов'язково приїдуть». Хайді засмутилася. Вона ніяк не могла усвідомити, як все, що досі виглядало певним, в один момент розсипалося в друзки. Стояла якусь хвилю непорушно, знічена несподіванкою. Лікар теж мовчав, і все навколо нежданно стихло, тільки нестримний вітер продовжував висвистувати сопілкою у вітті ялин. Та ось Хайді опам'яталася, нагадала собі, чого збігала додолу. Любий пан лікар приїхав до неї в гості. Мала глянула на нього. Якийсь смуток засвітився в його очах. Це вперше з часу їх знайомства з таким болем дивився він на неї. Хайді стало шкода лікаря. Вона не могла витримати, коли хтось сумував. І, звичайно, причина його смутку, як думала Хайді, в тому, що Клара й бабуся не змогли приїхати. Дівчинка швиденько зміркувала, чим би втішити друга. Не так вже й довго й весни чекати. Ось вона й настане, і вони вже будуть тут. У нас в горах весна набагато швидше приходить і швидко стає тепло. Коли вони приїдуть, то зможуть надовше залишитися. Кларі це точно сподобається. А зараз ідемо на гору, до дідуся. І, тримаючи його за руку, пішла з ним до хатинки. Хайді так хотілося підбадьорити пана лікаря, що по дорозі вона ще раз почала його переконувати про недовгу зиму та довгі й теплі літні дні, які так швидко наступають після холодів, що й оком не встигнеш зморгнути. Ці втішання справили благодатне враження і на неї, тому, коли вони підійшли до дідуся, дівчинка весело гукнула. «Вони ще не приїхали, але скоро приїдуть».
Лікар не був для старого незнайомцем, бо дівчинка багато про нього розповідала. Тож він простягнув йому руку, сердечно вітаючи у себе вдома. Чоловіки всілися на лавці коло хижки, де знайшлося місце й для Хайді. Пан лікар дружелюбно кивнув до неї, щоб вона сіла поруч. Клясен розповів, як до подорожі в гори його спонукав пан Зеземан, хоча мусить визнати, що ідея зовсім непогана, бо він уже давно не відчував себе таким здоровим та бадьорим, як тут. І шепнув Хайді на вушко, що незабаром на гору принесуть щось із Франкфурта, і воно потішить її набагато більше, аніж старий лікар. Їй стало дуже цікаво, що ж це буде. Дідусь почав схиляти лікаря до думки проводити погожі осінні дні на полонині або, у всякому випадку, приходити до них якогось гарного дня в гості, бо запросити пожити в хатині він, на жаль, ніяк не може. Там немає місця для проживання двох дорослих чоловіків та дитини. Дідусь порадив гостеві не повертатися до Рагаца, а вийняти на деякий час квартиру в Дьорфлі. В селі є пансіонат, де він може знайти скромненьку, проте цілком пристойну кімнату. Тоді пан лікар може кожного ранку підніматися до них на полонину, де йому, безперечно, сподобається, вважав вуй. Крім того, він міг би поводити його по горах, показати різні гарні місця або ж повести туди, куди сам захоче. Клясену ідея припала до душі, і він твердо вирішив скористатися пропозицією та поселитися на деякий час в Дьорфлі. За розмовами час пролетів непомітно, і вони не щулися, як сонце стало в зеніті, та прийшла обідня пора. Поривчастий вітер стих, і ялини за хатиною непорушно завмерли. Гірське повітря залишалося ще ледь прохолодним і приємно освіжало, бо сонце в цю пору щедро світило на лавку і почало вже припікати. Вуй встав, зайшов у хатину і одразу ж повернувся, несучи стола наперед себе. Він підсунув стіл до лавки і промовив. «Ану, Хайді, винеси бо все, що треба для обіду, та накрий столу. Нехай пан вибачає, але у нас їжа проста і їдальня під відкритим небом. Так просторіше». «А знаєте, я теж так думаю», – погодився лікар, насолоджуючись видом долини. «І з великим задоволенням розділю вашу трапезу. Тут у горах їжа, гадаю, особливо смачна». Хайді вивіркою заметалася до хати та на вулицю і поклала на стіл все, що знайшла в дідусевій шафі, бо пригостити пана лікаря приносило їй надзвичайне задоволення.
Поки мала поралася коло столу, дідусь приготував обід і виніс у паруючих горнятках пряжене козяче молоко та золотисто запечений сир. Потім взяв ножа і нарізав м'ясо, в'ялене на чистому гірському повітрі, тонісінькими, аж прозорими рожевими шматочками. Лікар давно вже не їв такої смачної страви. Так, без сумніву, наша Клара обов'язково має тут побувати, сказав він. Тут вона набереться нових сил, а почне харчуватися, як ото я зараз, то дійсно набере ваги та стане міцною, якою ще ніколи й не була. Та ось на полонину піднявся незнайомець, який ніс на спині великий тюк. Коли він дійшов до хатини, то скинув його на землю і перевів подих, з насолодою вдихаючи свіже гірське повітря. Ага, ось і те, що я привіз із Франкфурта, промовив лікар. Встав із лавки і, взявши за руку Хайді, підійшов до тюку та почав його розв'язувати. Знявши важку захисну обгортку, запропонував дівчинці. А тепер твоя черга, дитино, сама діставай свої скарби. Хайді витягувала кожну річ і щоразу широко розкривала очі від здивування. Лікар підійшов до купи подарунків саме тоді, коли вона вийняла велику коробку і, знявши з неї кришку, пояснив, для кого печиво. Глянь, що бабуся матиме до кави. Дівчинка аж скрикнула від радості. Ого-го! Тепер бабуся зможе скуштувати всілякої випічки. І застрибала навколо коробки. Вона відразу ж захотіла віднести солодощі до бабусі, але дідусь остудив її запал, запропонувавши віднести все ввечері, коли проводжатимуть пана лікаря, бо це, мовляв, буде по дорозі. Хайді продовжила виймати подарунки і, знайшовши мішечок з тютюном, віднесла його дідусеві. Подарунок сподобався старому. Він одразу ж набив люльку, і вже обидва чоловіки сиділи на лавці, балакали про всяку всячину, пахкаючи великими клубами диму. А Хайді стрибала від одного подарунку до іншого, роздивляючись усі ці скарби. Несподівано вона підійшла до лавки і стала перед гостем, і як тільки в розмові провисла пауза, категорично заявила: «Ні, все це не принесло мені більше радості, ніж зустрічі з вами, пане лікарю». Чоловіки посміялися трохи, а лікар сказав, що ніколи такого б не подумав.
Коли сонце вже наполовину сховалося за горою, він встав, щоб зійти в Дьорфлі та вийняти там квартиру. Дідусь взяв під пахву коробку з печивом, велетенське кільце ковбаси та хустку, а лікар Хайді за руку. І вони пішли схилом до хатини Петруся Козапаса. Тут дівчинка попрощалася з ними. Вона хотіла чимскоріш до бабусі, побути з нею, поки дідусь її не забере. Сам вуй туди зайти не міг, вирішив провести гостя аж до села. Коли на прощання лікар стиснув дівчинці долоньку, вона спитала: «А ви не хочете завтра вранці вийти з кізками на пасовисько?» Мала хотіла поділитися з другом найкращим, що знала. «Так і зробимо, Хайді», – відповів той. «Завтра підемо разом». Чоловіки пішли далі, а дівчинка зайшла до хати. Дідусь залишив подарунки під дверима, отож спершу занесла всередину велику коробку з печивом, потім велике кільце ковбаси, а за ним хустку. Всі подарунки поскладала близенько від бабусі, щоб та змогла побачити їх руками та знати, що це таке. Хустку поклала старенькій на коліна. «Це все з Франкфурта, від тамтої бабусі та від Клари», пояснила вона Бригітті та бабці, які просто остовпіли від здивування. Особливо Бригітта, що оторопіло спостерігала, як Хайді заповзято бігала туди-сюди, заносячи в хату подарунки. «А правда, бабуню, ти дуже тішишся, що таке м'якеньке печиво, правда?» – вигукувала Хайді раз за разом. А бабця погоджувалася. «Та певно, Хайді, най Бог тих добрих людей милує», а після цього вкотре проводила долонею по теплій та м'якій хустці. Яка ж вона буде пригожа на зимну пору року! До чого гарна річ! За все своє життя такого ніколи не мала. Та що там не мала? І подумати, що колись мала б, не могла. Хайді дуже дивувалася, що бабці більше радості приносить сіра хустка, аніж м'яке солодке печиво. Бригітта стояла перед столом і шанобливо поглядала на кільце ковбаси. Такого великого вона ніколи ще не бачила. Видавалося просто неймовірним, що це належить їй, та що вона зможе колись відрізати кружальце від такого дива. Бригітта лише похитувала головою і боязко промовляла. Треба буде у вуя спитатися, що він про це скаже. Проте Хайді знала відповідь і не сумнівалася. Тут не говорити, а їсти треба.
В хату, спіткнувшись, зайшов Петрусь. За мною вуй іде. Хайді має вже. Хлопчина затнувся, бо побачив те, що лежало на столі. Лише сам вигляд ковбаси позбавив його здатності говорити. Хайді зрозуміла, що Петрусь мав на увазі, тому швиденько попрощалася з бабцею. Тепер вуй вже ніколи не проходив повз хатину, не привітавшись із бабцею. Старенька дуже раділа, коли впізнавала його кроки. Він щоразу знаходив якесь підбадьорююче слівце для неї. Проте була вже досить пізня година, особливо для Хайді, яка вставала дуже рано. Дідусь якось сказав: дитина має висипатися, і ніколи не міняв цієї думки. Отож він через відчинені двері побажав старенькій доброї ночі. Взяв Хайді, яка саме вийшла з хати, за руку, і вони попрямували під щедро всипаними мерехтливими зорями небосхилом до своєї хатинки на горі, що привітно чекала на них.